Слава Україні! Аграрії Хмельниччини підтримують військо. Мешканця Старокостянтинова підозрюють у державній зраді. На Волочищині суд призначив покарання домашньому кривднику. Черговою жертвою шахраїв стала п'ятдесятип'ятирічна жителька Ізяслава. Я Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського. П'ять хвилин на головне. Україна готова до підписання рамкової угоди зі Сполученими Штатами Америки про рідкоземельні метали. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Україна готова до підписання рамкової угоди. Це перший крок. Ніяких секретів за лаштунками немає. Ми готові, прокоментував президент України. Також Володимир Зеленський заявив, що якщо Росія відмовиться від пропозицій, вироблених під час зустрічі української та американської делегацій в Джидді, можна розраховувати на сильні кроки з боку Сполучених Штатів щодо неї. Всеукраїнська аграрна рада розпочала проєкт з підтримки військових автомобілями. Аграрії Хмельниччини активно включилися в ініціативу і за кілька тижнів зібрали кошти на понад двадцять автомобілів, які передадуть на передову. За необхідності техніка була відремонтована та доукомплектована. Детальніше дізнаєтесь у підсумковому випуску новин о дев'ятнадцятій п'ятнадцять. тридцятирічного мешканця Старокостянтинова підозрюють у державній зраді. За версією слідства, він розвідував для росіян дані про рух військової авіації. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора. За їхньою інформацією, у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року представник еф ес бе Росії завербував чоловіка через месенджер Телеграм. За винагороду він погодився проводити підривну діяльність проти України. Підозрюваний здійснював приховану відеозйомку авіаційної техніки, пересуваючись навколо військової частини на велосипеді. Також він встановив на свою домівку камеру, аби фіксувати злітно-посадкову смугу військового аеродрому. А відео передавав кураторам, йдеться у повідомленні. В Офісі генпрокурора зазначили, чоловіку уже оголосили підозру. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк п'ятнадцять років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Підозрюваному обрали безальтернативний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На Волочищині суд призначив покарання домашньому кривднику. сорокадворічний житель Наркевицької тергромади ображав дружину, залякував її та навіть побив потерпілу на очах у трьох малолітніх дітей. Поліцейські проводили з сімейним дебоширом роз'яснювальну роботу та притягували його до адміністративної відповідальності. Однак на шлях виправлення чоловік не став.
Навіть рішення суду про видачу обмежувального припису, який забороняв чоловікові наближатися до потерпілої та спілкуватися із нею, не зупинило його. Засуджений продовжував кривдити жінку. Врешті поліцейські оголосили кривднику підозру аж за трьома статтями. Нещодавно суд завершив розгляд матеріалів кримінального провадження та визнав чоловіка винним. Його засудили до одного року позбавлення волі. Черговою жертвою шахраїв стала п'ятдесятип'ятирічна жителька Ізяслава. Як повідомили у прес-службі Шепетівського районного управління поліції, до жінки зателефонував незнайомець, який представився працівником Служби безпеки банку. Він запевнив, що з банківської картки жінки сторонні особи можуть зняти усі кошти. Для того, аби уникнути цього, необхідно продиктувати йому код та цифри на звороті картки, а також смс-код від банку, повідомляють у поліції. Жінка ж виконала усі умови афериста. Після цього з її рахунку зникло понад п'ятдесят дві тисячі гривень. Наразі поліцейські з'ясовують всі обставини події та вкотре наголошують, що не можна повідомляти банківські реквізити, коди чи паролі невідомим особам, аби не втратити власні заощадження. На Хмельниччині прогнозують ускладнення погоди. Завтра вдень, тринадцятого березня, очікуються пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Цим завершую інформаційний випуск. Дякую, що провели цей день разом із Першим Подільським. Залишайтеся в інформаційному просторі протягом усього дня. Підписуйтесь на наші соціальні мережі. Бажаємо вам спокійного та мирного вечора. Бережіть себе.